На ремонті Д Б Ж бренду Елім Україна П Н К дванадцять шістсот. шістсот говорить за його потужність, шістсот ват. Прилад доволі старенький. Суть несправності заявлена власником наступна. Прилад працює від мережі та від батареї, але не видає заряд на саму батарею. Відповідно, батарея не заряджається при роботі від мережі. Для цього, щоб перевірити це, нам потрібно лабораторний блок живлення, ось він під'єднаний, мультиметр, ну і відповідно мережа. Мережа, де він тут шнур? Ось шнур мережі. Вхідна десь сто дев'яносто вольт на даний момент, нам без різниці це. Спочатку запускаємо від батареї, дивимося, що він з собою показує. Потім перевіряємо, чи є наявність потенціалу на цих вхідних мережевих клемах. Тільки після цього будемо подавати мережу і дивитися, що в нас робиться. Подаємо живлення дванадцять і п'ять вольта, натискаємо кнопку Старт. Бачимо, інформаційний дисплей відображає, що працює від інвертора. Споживає три з половиною ампери. Вентилятор не працює, тому, тому що вентилятор в даних моделях включений послідовно з термостатом. Відповідно, поки не нагріється цей радіатор, вентилятор не спрацює. Таке собі рішення, але воно працює тут. Тому що коли заряджає, то нагріваються ці радіатори більше всього. Тобто, якщо є бажання, то встановлюйте ще сюди термостат і тим компенсуєте таку роботу приладу. Беремо мультиметр, включаємо на змінну напругу і перевіряємо, що у нас робиться. Це нормально, це по суті нема потенціалу, це наводки більше, так як внутрішній опір мультиметра доволі великий. Можемо подавати електричну мережу. Чуємо звукову сигналізацію, чітке спрацювання реле, тобто комутація у нас в мережі відбувається чітко. Але я не бачу зростання напруги до буферу. На даний момент прилад споживає від блоку живлення сто міліампер. Що у нас на індикації? На індикації бачимо, що відображається низький заряд батареї, відображається, що намагається заряджати. Відпов... Ну, світлодіод, мережа світиться, але дуже слабо. Тепер що нам потрібно? Нам потрібно включити постійну напругу, можна в авторежимі. Під'єднуємося до клем батареї. Раз.
Іншу. Бачимо дванадцять і п'ять. І від'єднуємо блок живлення. Якщо у приладі була б зарядка, то у нас би було б тут в районі тринадцяти і семи — чотирнадцяти і двох вольт. Ну, в залежності від версії приладів. Від'єднуємо десять з половиною вольта. Тобто у нас не працює заряд, так як власник і заявляв. Продовжуємо. Причин такої поведінки, тобто відсутності заряду, може бути декілька. Першопочатково починаємо з візуального огляду приладу, тому що було таке інколи в таких платах, що були непропаї, із-за цього прилад то працювала зарядка, то не працювала зарядка. Наступне. Звертаємо увагу на оці от кола. Тут встановлені ел ем триста дев'яносто три, ел ем триста п'ятдесят вісім. Вони не відповідають за роботу силових ключів. За роботу силових ключів відповідають ці два драйвера. І ар двадцять один нуль три. Ось вони розташовані. В кожному драйвері по два канали верхнього і нижнього плеча. Відповідно, раз, два, три, чотири. Ось вам ваш аж міст. Після цього ще потрібно звернути уважну увагу на оці от кола. Це логіка, яка працює відповідно і на інвертор, і на заряд. сорок сорок дев'ять, сорок дев'яносто три. Ще було в них таке, що логічні елементи не то що пробивалися, а просто інколи не виходили явно з ладу, а інколи бувало працювало, інколи бувало ні. Помагала тільки заміна деяких логічних елементів. Це вже буде дослідним шляхом визначатися. Ще що ми бачимо? Ми бачимо такі шелкографію, тобто маску трохи піддерло, тому що попала волога, наскільки я розумію. Ось. Тобто візуально ще продивитися контакти, різні окисли і таке інше. Після роботи з логікою плати та компараторами плати, тобто ел ем триста дев'яносто три, плата відновлена і вже видає заряд. Зараз трохи поговоримо та частково я покажу, які потрібні умови <clears throat> для того, щоб працював заряд і як їх можна виявити. Але завжди запам'ятайте, першопочатково візуальний огляд та усунення всіх непропаючих механічних пошкоджень, які трапилися з платою. Тому що прилади зазвичай же ж працюють, вони не стоять просто для краси у людей. Відповідно, бувають різні механічні е, дефекти. Так як прилад просто так на ремонт зазвичай не попадає. Е, після цього всього, що виявилося? Виявилося, що ел ем триста дев'яносто три у нас не виконує свої функції і гасить сигнали.
Ну, вона, відповідно, замінена, ще перевірені та відновлені кола, які відповідають за також проходження цього сигналу. А тепер розкажу, що, що нам потрібно. Лабораторний блок живлення, відповідно, плата під'єднана до силового трансформатора, ще буде подана електрична мережа, ну і осцилограф потрібний. Запускаємо плату першопочатково від батареї, тобто від блоку живлення. Є. Старт. Дисплейний модуль нам не потрібен, для цього вентилятор також не потрібен. Прилад споживає своїх три з половиною ампери. Це для такого приладу нормально. <coughs> Вибачаюсь. Тепер подаємо електричну мережу. Чуємо чітке спрацювання реле, що говорить, що це реле працює нормально і до нього дивитися нам не потрібно. Вхідна напруга у мене в районі двохсот десяти — двохсот п'яти вольт, вона трохи змінюється, нам це не сильно важливо. Заряд в районі тринадцять і сім вольта, ну то, що Е Д С показується на самому дисплеї блоку живлення. <clears throat> Для підтвердження беремо мультиметр, від'єдную плюс, апарат не пищить, осцилограф поки в бік, раз, мінус, бачимо в районі тринадцять і сім вольта. Так як цей прилад заряджає до буферу і цей буфер утримує, то це для нього нормально. Зараз покажу, які повинні бути вимірювання та деякі сигнали для того, щоб розуміли ви. Першопочатково, якщо у нас прилад працює від батареї справно, але не видає заряд, тобто нам потрібно перевірити, чи сигнали до драйверів доходять. Починаємо, як завжди, з драйверів, тому що ми знаємо, що драйвера у нас справні, так як він працює від батареї. На другій нозі у нас нічого не повинно бути. На драйвері ю тринадцять і ю чотирнадцять, це і ар двадцять один нуль три. У нас тільки будуть на третіх ногах. От, будь ласка, третя нога. Є сигнал. Раз, два. Тобто сигнали сюди проходять. Ну, першопочатково, відповідно, їх ж тут не було, тому що заряду в нас не було. Е, наступний етап – це перевірити, чи процесор видає всі умови для того, щоб у нас були сигнали. В процесора потрібно перевірити наступні ноги. п'ятнадцята нога, тринадцята нога, дванадцята нога та одинадцята нога. одинадцята нога в нас повинна бути відсутня напруга.
Можемо почати з неї. Щас нуль хай виставиться. Є. одинадцята нога. чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять. Нічого немає. Е, тепер дванадцята нога. Модуляція. тринадцята нога. Тут якийсь сигнал присутній. Давайте подивимося, який. Мінімальна ширина імпульса. Показує в районі сорока кілогерц. Ну тут цьому частотоміру вірити не сильно можна. Ну так. тринадцята нога. Тепер п'ятнадцята нога. А п'ятнадцята повинен бути п'ятдесятигерцовий імпульс. Є. Тобто процесор всі сигнали видає. Наступний етап – це оця частина схеми в даному випадку. Транзистор к'ю три, резистори ер шість. Перевіряємо, що робиться на резисторі, ну, ер шість. Все той же самий сигнал, що на тринадцятій нозі. Відповідно, верх резистора з обох сторон повинен бути цей сигнал. Якщо тут зверху відсутній сигнал, то, скоріше всього, у вас е, десь сигнал коротиться. Е, відповідно, в більшості випадків це ел ем триста дев'яносто три його закорачує. Ну і відповідно на колекторі транзистора також повинен присутствувати сигнал. Зазвичай цього достатньо для того, щоб визначити, що в нас поламано. Ну, інколи приходиться ще перевіряти номінали компонентів, тобто резистори, діоди та транзистори, ну це відповідно і так зрозуміло.
Зараз поговоримо про ще одну цікаву тему. Це вхідні дроселя, які ставляться на вході трансформатора. Вони бувають намотані на таких от кільцях, ну, різних розмірів, в залежності від потужності, декілька витків. Або використовуються ось такі от теж кільця, які надіваються на провідник. В низькочастотниках, де використовуються тороїдальні трансформатори, і там обов'язковий фільтр. Я не зустрічав низькочастотників з торами, де б відсутній був цей фільтр. А ось якщо використовуються такого типу трансформатори, то зазвичай вони під'єднуються безпосередньо на транзистори, не використовуючи нічого. Але в деяких приладах я зустрічав ось такі от кільця в великій кількості надіті, там по шість штук, по чотири штуки, в залежності від потужності, на провідники. Вони також зменш-, зменшують струм холостого ходу. Таке, наприклад, зустрічається в приладах бренду Luxeon лінійка зет ер. Такі от кільця використовуються там, зеленого кольору. Зараз ми проведемо певний експеримент. Що для цього нам знадобиться? Це осцилограф, який безпосередньо під'єднаний на трансформатор. Тут є така можливість так під'єднатися безпосередньо на самий трансформатор. І мультиметр, включений по дванадцятивольтовому колу. Він буде відображати силу струму, осцилограф форму сигналу відповідно. Зараз подивимося, що у нас буде. Подаємо живлення, це тринадцять і п'ять вольта. Запускаємо. Бачимо ініціалізацію прилада. Прилад стартанув. Ну і дивимося. У нас класичний ес пі дабл ю ем сигнал модуляція. Ну там можемо його от. Відповідно, можна його розтягнути, подивитися, що там буде, звісно. Нам це не важливо на даний момент. Є. Тепер що ми робимо? Вимикаємо прилад і надінемо оце кільце, зробимо один виток провідника і побачимо, наскільки зменшиться струм і як поміняється форма самого сигналу.
Зараз будемо запускати. Перевіримо, що роб-, буде робитися на трансформаторі до і після кільця. Ось я спеціально від'єднав. Тепер запускаємо. Струм холостого ходу зменшився до двох і двох ампер. А це оптимальне значення для цього трансформатору. Воно варіюється в районі два і один — два і чотири ампери. Якщо ставити. Якщо сильно велику кількість витків наматувати, це теж сенс, сенсу великого не дає. Цього вистачає. І тепер дивимося, як змінився сам сигнал. Можемо його розтягнути, якщо потрібно. Тобто він став нап-, напоминати нам уже синусоїду, що повинно більш оптимально сказатися на роботі самого трансформатора. Хоча ці трансформатори і так переварюються до-, доволі добре. А тепер демонстрація роботи приладу. Вольтампер-ваттметр демонструватиме вихідні характеристики, осцилограф форму вихідного сигналу. Цей мультиметр включений по батареї по шунту. Шунт на шістдесят ампер шістдесят мілівольт, тобто мілівольти прямо пропорційні амперам. З негативним знаком робота від батареї, з позитивним знаком зарядка. Запускаємо прилад першопочатково від батареї, в якості навантаження використані лампи розжарювання. Чуємо звукову сигналізацію, бачимо якусь ініціалізацію, стартанув. Будь ласка, споживає п'ятдесят три ампери. На виході чотириста п'ятдесят ватт. Форма сигналу sinus п'ятдесят герц. Все працює нормально. Тепер подаємо електричну мережу. Чуємо спрацювання реле, зараз піде заряд. Все, пішов заряд. Бачимо заряд дев'ять ампер. Що у нас відображається по навантаженню? Навантаження сімдесят п'ять відсотків і на сотку моргає. Інвертор моргає, що заряд іде. Вхідна напруга двісті вольт. Будемо понижувати. Реле працюють.
Так, понижуємо вхідна сто п'ятдесят. Должен де-то перейти на батарею. А, у мене не вистачає, щоб перейшов на батарею. А, все, перейшов на батарею. Зараз працює від батареї. Це сто сорок вольт було. Піднімаємо. Все, перейшов на мережу. Зараз піде заряд. Все, пішов заряд. Піднімаємо. Зараз я трохи понижу навантаження, бо мережа просіла у мене. Опа. Маленьке навантаження дамо і будемо піднімати напругу вхідну двісті тридцять п'ять, двісті п'ятдесят сім. Все нормально. Заряд ми, як бачимо, працює. Виключаємо прилад. Виключаємо мережу. Тепер подаємо автоматично мережу. При цьому я ніяких кнопок не нажимаю. Чуємо звукову сигналізацію, прилад автоматично стартує. Перейшов на батарею, зараз продіагностував себе і перейшов на мережу. Все працює добре. Що ми зараз зробимо? Підрозрядимо батарею трохи і поставимо на зарядку прилад. І подивимося в кінці, яка напруга заряду буде утримуватися вже.
Так, продовжуємо. Це вже тестування самої зарядки. У нас є батарея, сам прилад відповідно. Вольтампер ваттметр просто по виходу включений, під'єднаний, щоб рахував час. Бачимо вісім годин дев'ять хвилин. Ця вся система вже працює. Напруга на батареї відображається на мультиметрі. Мультиметр пише лог на комп'ютер. Потім підійдемо, подивимося, що там на комп'ютері буде записано. Відповідно так. Можемо зараз побачити, який у нас струм. Відключаємо мультиметр, переключаємо сюди. Відповідно, у нас йде маленький імпульсний підзаряд. Бачимо струм в районі пів ампера. Тобто у нас вже йде стабілізація.
Тепер ми перейшли до комп'ютера. Ось сам іде лог з мультиметра. Бачимо, що у нас напруга міняється кожну секунду. І якщо перелистати трохи вгору, у нас тут багато записів. Ось наші мілівольти були, це ампери які. Ось цей діапазон. І ще можемо подивитися дещо дванадцять і дев'ять, наприклад, вольта. Якщо нажати, то ось бачимо діапазон. Десь так, раз. І зверху тут, де у нас було тринадцять і шість, а потім е, почало падати. Це прилад перейшов на десь орієнтовно на тридцять секунд на роботу від батареї. А я засік час, це було п'ять годин тридцять хвилин. Тобто кожних п'ять з половиною шість годин прилад автоматично переходить орієнтовно на тридцять секунд на роботу від батареї. Так він діагностує свою батарею, є вона чи нема в наявності, і яку вона ємність хоча б має. Потім назад повертається до роботи. Можна тут побачити, що напруга виростає. Щоб ви розуміли, ось весь, весь лог. Де там у нас самий верх? Записувати я почав, коли напруга досягла тринадцять і одна вольта. Ось запущений сам сігрок. Це така утиліта, яка вміє працювати з різними мультиметрами і записувати ці всі значення. Їх можна вивести в різні значення, але це нам не важливо на даний момент. тринадцять і один і так пішли. І до сих пір ось пишеться. Це вже більше восьми годин. На цьому вважаю все. Прилад працює, заряд видає і заряд стабілізує.